Вітаю, мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і сьогодні поговоримо про причину одночасно за низької самооцінки, невпевненості в собі, проблеми із кордонами, невміння розслаблятись, постійної перевтоми і вигорання. І все це травма знецінення, або ще, як її називають, травма приниження. Спочатку поговоримо про ознаки, потім трошки про причини, і також я розповім, що можна із цим робити. Перша ознака того, що у вас є травма знецінення, вона доволі очевидна. І це те, що ви все робите недостатньо гарно. Прям буквально все. Ну, тобто від роботи до того, який фільм ви обираєте, чи яку музику ви слухаєте. Постійно десь на фоні або доволі регулярно ви можете почути цей голос, який начебто сумнівається, чи те ви зараз робите, чи правильно ви робите те, що ви робите, як ви при цьому виглядаєте, чи не варто вам подивитися зараз інший фільм, як саме ви зараз вдяглися, нафарбувалися, що завгодно. Цей голос, він чується доволі часто, доволі регулярно і в дуже різних-різних сферах вашого життя. На роботі, в навчанні, стосунках, відпочинку, тобто абсолютно всюди. Це не означає, що ви критикуєте себе 24/7. Але тим не менш, цей голос, він постійно десь фоново присутній. І він змушує вас сумніватися, чи дійсно те, що ви зробили, воно вже достатньо гарно, чи треба подумати ще. Ви можете довго обирати, робити це чи ні, чи робити це отак. Проблема в тому, що для вас немає іншої можливої оцінки, окрім як 5 з плюсом. Зазвичай люди, коли вони достатньо цінують себе, достатньо себе підтримують, оця оцінка, вона не впливає на їхнє глобальне відношення до себе. Але якщо ви маєте травму знецінення, травму приниження, тобто ви в цілому менше цінуєте себе, і тому кожен такий випадок, коли ви зробили щось недостатньо добре чи недостатньо гідне, це впливає на ваше глобальне ставлення до себе, глобальну самоцінність. Друга ознака – це те, що вам доволі важко отримувати задоволення, дуркувати, загалом бути спонтанними. Це може проявлятись, наприклад, в тому, як ви жартуєте. Якщо ви вважаєте себе людиною без гумору або зі специфічним почуттям гумору, або ви жартуєте дуже нечасто і почуваєтесь в цьому не дуже впевнено, наче скуто, то це ось може бути якраз про таке невміння розслабитись, бо жарти, взагалі вміння посміятися влучно, вчасно, це якраз також частково про таку спонтанність, на вміння відпустити себе, да, і бути в ситуації, яка відбувається. Може проявлятись в якихось творчих видах діяльності. Якщо ви вважаєте себе людиною, якій дуже важко було б Пробувати грати якось, говорити про якісь почуття, намагатись демонструвати щось таке, показувати людям, ділитись почуттями, розповідати якісь історії. Тобто ось все те, що потребує, знову ж таки, вміти це робити ось прямо тут і зараз, робити це із залученістю такою емоційною, робити це якось жваво, якщо ось вам здається, що це зовсім не ваше, це у вас викликає ось таке напруження, це сюди. Ну і взагалі, умовно кажучи, вміння в якійсь не дуже знайомій, можливо, ситуації, в якійсь ситуації, де щось складається не зовсім за планом, просто розслабитись, не знаю, отримувати задоволення, це може бути також ось сюди. Третя ознака. Ви постійно їздите на американських гірках від гіперпродуктивності до вигорання. Тобто в якісь дні ви можете відчувати, що ви класно все робите, ви доволі успішні, ви робите достатньо, ви робите багато, але потім якимось чином наступає день, коли ви починаєте прокрастинувати, коли ви почуваєтесь втомленими, коли все відчувається як якесь не таке, коли ви вже не очікуєте від себе ніяких успіхів, коли вам здається, що все марно. І таким чином ваш настрій, він начебто стрибає по доволі такій сильній амплітуді. В чому тут може бути причина? Це в тому, що ви вважаєте нормальним рівнем продуктивності той, який насправді він доволі високий, маючи такі високі доволі планки і вимагаючи від себе багато, в тому числі багато про це думаючи, багато критикуючи себе, ви просто виснажуєте себе. Тобто через оцю доволі високу планку до себе, через те, що ви дійсно багато робите і, можливо, навіть не помічаєте, наскільки багато, такі люди, вони зазвичай дійсно вони навчені всі свої успіхи і всі свої старання пояснювати або тим, що це так і має бути, нормально, не звертаємо уваги, це просто там якийсь базовий рівень, або не помічати зовсім. І таким чином заганяєте себе до повного виснаження, до вигорання фактично, коли вам вже нічого не подобається, але і відчепитись від себе ви не можете. Бо як же так, ви робите недостатньо багато. Четверта ознака – це те, що вам важко бути середнячком. Ви або обираєте те, що у вас вже добре виходить, або намагаєтесь не висовуватись. Тобто якісь хобі, робота, навчання. Ви обираєте те, де вам скоріше буде легше, де є якісь ваші успіхи і так далі. В принципі, тут можна сказати, що здебільшого ми всі намагаємось так робити, особливо якщо йдеться про роботу. Да? Тобто судимо з того, що у нас виходить. Тут різниця в тому, що вам, в принципі, може бути важко робити те, що у вас не дуже добре виходить. Ну і плюс вам доволі важко там, де є конкуренція. Причому це може проявлятись навіть в якихось іграх, наприклад, настільних. Тобто будь-яка ситуація, де можна програти, де є переможець, і Є, відповідно, ті, хто програли, та там може бути доволі важко емоційно, ви можете відчувати там якесь напруження, уникати таких ситуацій, не любити різні змагання, тобто будь-яку ситуацію, де потрібно конкурувати. П'ята причина – це те, що ви доволі важко переносите критику. Ви можете її уникати будь-якими способами, не любити людей, які вас намагаються критикувати. Постійно, коли чуєте критику, потім ще сумніватись, чи так це, чи ні. Критика може доволі сильно вас зачіпати, і взагалі таке враження, наче слова інших людей, вони прям дуже сильно на вас впливають, або змушують, знову ж таки, в собі сумніватися. Тобто ще довго зважувати, чи правда те, що вам сказали, чи неправда. Причому парадоксально, але часто, якщо у вас дійсно травма знецінення, ви можете опинятися в таких ситуаціях, де якраз ви цю критику чуєте постійно, причому критику не завжди навіть конструктивну. Тобто ви можете опинятися в ситуаціях, в стосунках, на роботі, на робочих місцях, де вас знецінюють, знову ж таки, де вас принижують, де сумніваються в вашій компетентності або, можливо, не помічають того, що ви вже вмієте робити добре. Проблема травми зазвичай в тому, що людина стає надвразливою до цієї ситуації, яка її травмувала. Тобто, наприклад, якщо вас дуже сильно знецінювали колись в дитинстві, зрозуміло, що це дуже болісно, що це неприємно, і зараз не хотілося б із таким стикатися. І ви одночасно будете легше помічати, коли щось таке є. Тобто інша людина, може б і не звернула увагу на якісь такі прояви нехтування, прояви того, що комусь щось не сподобалось, а ось ви це помічаєте доволі легко. З іншого боку, та ситуація, яка схожа на те, що у вас було раніше, вона здається як наче більш нормальною. Ми дізнаємося, що таке норма з того, що нас оточує на початку нашого життя. Відповідно, якщо в дитинстві вас постійно принижувало, змушувало вас сумніватися у власній гідності, в тому, що ви робите щось добре, вклали вам в голову думку про те, що ви можете бути цінними тільки якщо ви маєте якісь успіхи, причому скоріше на доволі високому рівні, то потім, коли ви потрапляєте в таку ситуацію, де це також проявляється, ви її сприймаєте як більш нормальну, ще довго можете сумніватися, чи це не проблема в вас, що ви не так щось робите, чи це не проблема там світу загалом, може це нормально, коли так відбувається. І ви таким чином постійно, як наче загрузаєте ось в таких ситуаціях, де вас знецінюють, не поважають, не помічають, принижують. Шоста ознака – це те, що іноді ви можете ловити себе на тому, що ви критикуєте інших.
Причому ви можете робити це подумки, ви можете робити це вголос. І взагалі у вас доволі високі стандарти. Ви можете навіть помічати, що там в розмовах наче з'ясовується, що інші люди, вони якось інакше ставляться до якості своєї роботи, до якості стосунків, до чого завгодно. Ви ж до цього ставитесь доволі серйозно, і тому ви частіше звертаєте увагу на такі речі. Ознака номер 0, або та ознака, яка так називається, тому що це, власне, причина, через яку утворюється травма знецінення або травма приниження. Здебільшого, це дитяча травма, і це означає, що, скоріше за все, це травма, яку ви отримали від тих людей, що вас виховували. Скоріше за все, від ваших батьків. І якщо у вас є така травма, то, скоріше за все, ваші батьки, вони дуже сильно цінували успішність, майстерність, вони ставили перед вами доволі високі вимоги. Причому тут буває по-різному. Іноді, можливо, ви могли відповідати цим вимогам і відчувати себе, просто дуже хорошою дитиною, найщасливішою дитиною в світі, да, що ви нарешті вам вдається, що ви хороша людина, що ви класна. Можливо, навіть деякі такі батьки, вони підтримують це, вони дають дійсно дитині таку можливість відчути це почуття гордості за себе в такі моменти. Але іноді ці вимоги і ці стандарти, вони бувають нереалістичними, занадто високими. Наприклад, з того, що я зустрічала, вимога до дитини такого дитячого садка віку вдягатися за 3 хвилини. Тобто, приблизно як доросла людина, раз застрибнула в штанці, там все зробила і так далі. Дитина такого віку в нормі, вона не може так швидко одягатися, і це важко навіть з точки зору дрібної моторики робити. Або, наприклад, вимога від дитини, що вона, будучи сама вдома, вона буде настільки зосередженою і уважною, що вона зробить уроки, не відволічеться ні на що, приготує обід на сім'ю або розігріє обід на всю сім'ю. І прям очікувалось від дитини, що вона це все зробить і ніяк не відволічеться. Хоча, знову ж таки, у дітей не так добре все з увагою, з вмінням зосереджуватись. Не у всіх дорослих добре із цим, да, тому що це доволі така важка навичка. І тоді дуже часто буває, не в усіх така ситуація, але дуже часто буває, що є доволі такі жорсткі покарання за недотримання цих вимог, доволі нереалістичних. І тоді в будь-якому разі виходить, що батьки від дитини очікують відповідності цим всім високим вимогам. Причому, коли дитина відповідає цим вимогам, батьки вважають це за норму. Коли не відповідає, то це щось таке страшне, да, це карається. Іноді це карається, бувають фізичні покарання, бувають емоційні покарання, наприклад, дитину ігнорують, ображаються на неї, да, усім своїм видом показують, як вона розчарувала, так, тобто покладають на неї спочатку високі надії, а потім дуже багато очікують від неї. І тоді виходить, що ця дитина, вона Розуміє, що вона може здобути любов батьків, їхню прихильність, підтримку тільки в обмін на відповідність цим вимогам. Тільки будучи достатньо успішною, вона може отримати ось те, чого насправді потребує. І дуже часто ще в таких сім'ях не вистачає саме такої емоційної складової. Бо у дитини дійсно у неї є потреба в якихось вимогах реалістичних, да, тобто правилах, які їй дають, якихось цілях, які їй ставлять. Це все нормально, але окрім цього є ще багато потреб. Як базових, тобто там поїсти, поспати, відчувати себе в достатній безпеці, так і різних емоційних потреб. Тобто, щоб з нею розважалися, гралися, щоб задовільняли якісь її інтереси і ось ці питання чому, щоб з дитиною проводили час, щоб дитину підтримували, не знаю, гладили, коли їй якось сумно, да, допомагали їй прожити якісь її емоції. І якраз у цієї емоційної складової дуже часто в таких сім'ях і не вистачає. Тобто, якщо вам, наприклад, важко згадати, чи загалом так здається, да, що у вас було дуже мало от таких моментів, коли з вами просто щось робили, тому що це було приємно вам, або вашим батькам, або, ну, взагалі тій людині, яка про вас піклувалася. Не тому, що це могло призвести до якогось результату, тобто не просто з вами, там, наприклад, робили уроки для того, щоб ви отримували хороші оцінки. А просто, не знаю, піти в парк разом спробувати, там, не знаю, покататись на велосипедах, спробувати щось намалювати разом. Не для того, щоб вийшло красиво, а тому, що це просто приємно і весело, і прикольно. Та то, можливо, ви саме з такої родини, де зазвичай формується травма знецінення. Тобто, загалом, якщо підсумувати, загальна логіка в тому, що коли ви робили щось добре, коли щось виходило, це було або, ну, таке враження, що так і має бути, або це пояснювалося якимось факторами, які від вас не залежали. Ну, наприклад, це ти від природи там розумно тобі це дається, тобто це нормально. Або це були легкі якісь завдання, або в цілому так і мало бути. А коли ви там налажали десь, то це точно ваша провина, і це якась велика така проблема, і це прям відчувається як велика проблема, і начебто це не просто хтось з ваших батьків якось засмутився, а це прям таке враження, що ви прям цілком стаєте негідними. Або якщо вас принижували, тобто могли казати, що з тебе ніколи нічого путнього не виходить, ось завжди ти такий неуважний, завжди у тебе там якісь проблеми, завжди ти в щось вплутуєшся. Да? Тобто будь-яким чином давали зрозуміти, що ось ця ваша невдача, вона пов'язана з тим, що ви вся або весь якийсь не такий. Ось це загальне враження, яке складається від цієї ситуації, яка формує цю травму знеціненого або приниженого. То що з цим всім можна робити?
Перший крок, який ви можете для себе зробити, це навчитись загалом це помічати і розуміти себе в тих випадках, коли ця травма впливає на вашу поведінку чи на те, як ви відчуваєте себе. Проблема такої травми і взагалі ранніх травм в тому, що вони ніби стають частиною нашої прошивки. Тобто вони впливають на те, як ми бачимо себе загалом, як ми сприймаємо реальність. І тоді для вас вже більше шансів там, де щось не виходить, подумати не «окей, спробую ще раз», а подумати «блін, у мене знову нічого не вийшло, я більше цього не переживу і взагалі буду зараз ще 10 разів подумаю, перш ніж робити щось нове для себе». Як тільки ви вчитесь помічати, що ви вже, як наче, надягли на себе ці окуляри, такі не дуже приємного коричневого кольору, якими ви дивитесь на себе, на своє віддзеркалення, на те, що ви робите, ви вчитесь насправді відокремлювати це бачення від себе самого чи від себе самої. Де можна це найчастіше помітити? Це можна помітити там, де треба зробити вибір. Ви можете дуже довго сумніватися, що правильно, що неправильно. Там, де вас відверто принижують чи знецінюють в стосунках, на роботі, на навчанні, де завгодно, да, там, де ви починаєте думати, а раптом це дійсно так, чи переживати про це, що якось так вас сприймають, і це якось дуже погано. Коли ви вигораєте, коли вам здається, що все те, що ви робите, марно, що ви винні в усіх ваших проблемах, що те, що ви робите, воно якесь погане, коли ви незадоволені собою, коли ви боїтесь починати щось нове, скоріше за все, у вас говорить травма знецінення. Потрібно розуміти в цей момент, це правда так, чи це об'єктивно так, не вийшло, да, дійсно. Але тоді, якщо не вийшло, це не має означати, що ви загалом якась людина. Да, якщо звучить вже такий загальний висновок, то це привід задуматись. Ви прям можете сісти, коли ви переживаєте з якогось приводу, і прям виписати свої думки. Особливо не задумуючись, не оцінюючи, виписати просто там сторінку, дві від руки, те, що ви думаєте з цього приводу. Якщо ви там помічаєте якісь там такі узагальнюючі фрази, узагальнюючі слова, або якщо ви перечитуєте і бачите там якісь фрази, якими до вас колись зверталися, скоріше за все, це привід подумати над цим щонайменше, більше, відокремити це від правди загалом, да, подумати, це точно я зараз кажу, чи це зараз там каже, не знаю, моя перша вчителька, яка з якоїсь причини її підпустили до дітей, коли вона взагалі їх ненавиділа і знущалася з них відверто. Другий крок – це навчитись співчувати собі і підтримувати себе.
Люди з травмою знецінення, вони як наче наслідують ось таке враження, яке у нас в культурі загалом дуже розповсюджене, що можна прям занадто пестити дитину, умовно кажучи, розбалувати. І тоді вона буде наче якась зіпсована. Хоча насправді справжньою підтримкою зіпсувати людину не можна. Підтримка – це не потурання, підтримка – це не закривання очей на якісь проблеми. Підтримка – це здатність залишатися на боці людини, навіть коли щось іде не так. І ось ви можете звернути увагу на те, якими словами ви з собою говорите, коли щось іде не так. Якщо ви себе виключно критикуєте, скоріше за все, підтримки там дійсно немає. Якщо там десь звучить, да, окей, зараз мені треба там якось себе підтримати, не знаю, сходити на каву з подружкою, трохи відпочити, можливо, трошки не думати про це, потім повернутися до цієї думки, да, і потім ми це виправимо, чи я це виправлю, чи пошукаю, як це можна виправити, да, то тоді це вже звучить більш підтримуюче. Тут проблема в тому, що, знову ж таки, ваш внутрішній діалог, скоріше за все, він налаштований як такий учень, який налажав, і такий дуже суворий, критикуючий, принижуючий вчитель чи батько, да, який постійно на цю дитину кричить, принижує, каже: роби уроки. Дитина каже: я не хочу робити уроки, а вчитель каже: ні, давай, ти маєш їх зробити, а інакше все буде погано. Да? І як тільки ви вчитесь це помічати, вам буде трошки легше навчитись вже підтримувати себе. Але зазвичай, чому психотерапія тут більш ефективна? Тому що психотерапевт, він може бачити ці діалоги і допомагати вам будувати діалог більш конструктивний і більш підтримуючий. Тому що в присутності іншої людини вилікувати те, що завдала інша людина, легше. Ну і третій крок – це навчитись помічати і спиратись на щось інше, окрім там якихось формальних ознак успіху. Тому що, скоріше за все, ви чіпляєтесь за якісь зовнішні оцінки. Тобто, наприклад, скільки ви заробили, чи похвалили вас там десь на роботі, яку оцінку вам поставили, що вам про вас сказали. Да? Тобто, на якісь такі формальні ознаки соціального успіху. Але насправді підтримка і успішність – це такі паралельні ланки, які, ну, якщо у вас достатньо підтримки, то у вас буде і з успішністю трохи краще. Та? Але насправді вони не про одне. Людина із травмою знеціненого або із травмою приниженого, вона навчається тому, що вона буде підтримана, вона буде цінна, вона отримує якесь просто людське тепло, тільки якщо вона буде чогось досягати. Так що, як тільки вона приносить там табель, там, де всі 12 балів, да, тоді її пожаліють десь, тоді її підтримують, тоді вона молодець.
Вам треба зрозуміти і навчитись, да, бачити в собі цінність, ну, поза цими зовнішніми оцінками. Розуміти, що ще для вас важливого в житті. Можна починати з дуже простих речей. Що вам подобається протягом дня, ось що дійсно викликає ось таке задоволення саме в моменті. Не тому, що ви зробили щось корисне там для майбутнього, а тому, що це просто приємно. Це можуть бути дуже банальні речі, але тим не менш, це оці такі детальки, да, з яких складається оцей пазл наповненого життя. Коли так, у вас є майбутні плани, але також у вас є зараз оця підтримка, ця опора в тому, що ви відчуваєте, що ваше життя, воно саме ваше, воно для вас достатньо приємне. Можна спробувати згадати, що у вас викликало задоволення в дитинстві, чим, можливо, ви захоплювались або дуже хотіли спробувати, але якось не наважувались, не було тоді грошей, не було можливості це зробити, тому що все ж таки ви були дитиною і повністю не відповідали за себе. Починаючи ось із таких дрібниць, ви можете додавати собі цих опор в житті. Але все одно, да, це дуже корисно, це дуже прикольно, але для того, щоб дійсно змінити це бачення себе, треба працювати із коренем проблеми. Тобто дивитись, як саме ви із собою розмовляєте, да, і чому саме це стає таким важливим, чому саме, да, якийсь неуспіх в житті, якісь проблеми в житті, те, що щось не виходить, те, що щось може не вийти, є настільки болісним. Ну, і це допомагає робити терапія, звісно ж. А ми ще зустрінемось. Пишіть в коментарях, які ще теми мені розглянути. Можливо, мені слід ще щось розповісти про травму знецінення. І ще побачимось.